Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Всім миру та добра. Сьогодні будемо знімати відео із драбинки. Нарешті ми знайшли час, щоб зняти про ВіндСан Лімітр. Хтось називає його лімітер, але там пише лімітр. На початку відео всіх застерігаю сотий раз, щоб мені не докоряли, що маємо справу із постійним струмом від сонячних панелей. І цей контролер, він струму не перетворює, він його просто регулює. Він регулює залежно від освітлення наших панелей, змінює потужність на виході, щоб взяти максимальну генерацію від наших панелей. Особисто мене, бачите, як вийшло, що воно високо висить. От до щиточка керувати, пишуть мені люди, раптом щось таке, щоб було ну, щоб ми могли дотягнутися рукою, раптом щось у нас тут, бачите, є куди дотягнутися. Але ми його навісили високо, тому що розраховували так, щоб туди не попадали ніякі ні опади, ні влітку, ні взимку. Зараз ми трошки ближче глянемо. Що хочу розказати. Дивіться, я ніяк не зацікавлений ні щось не критикувати, ні додати. Наш канал — це тільки об'єктивна, тільки перевірена інформація. Що ми бачимо? Будемо говорити те, що ми бачимо. Середину я не відкривав, а мабуть, ще відкриємо і покажемо середину. Зовнішність. Він, ну, більший за розмірами. Я думаю, що це добре. В принципі, набагато місця не займає. Ну, скільки, бачите, більше, ніж той, немає чим поміряти. Більше, мабуть, сантиметрів 30, а можливо і більше. Десь 25 на 35 буде. Треба було лінійочку взяти, потім переміряти. Вибачайте, що я без лінійочки не підготувався. Корпус на вигляд дуже-дуже-дуже гарний. Це ми вже показували. Клеми дуже гарно. Єдине, що це, бачите, воно відкрите. Бачите, я торкаюся пальцями. Хтось сказав: "Ай, постійний струм тебе там заб'є, не заземлено". Не заб'є, не переживайте. Постійний струм не б'ється, якщо торкатися тільки за один цей провідник. Дуже просто. Ну, що в його можемо розказати, те, що ми бачимо. Це для таких людей, що взагалі нічого не вміють, нічого не розуміють. Просто ми його навісили. Два проводи від сонця, два проводи на тен. Крапка. Є вхід ще на термодатчичок. Розйомчик дуже якийсь якісний, добротний. Термодатчик не терморезистор. Мені там зробили зауваження. Дивіться, навіть резиночкою тут закривається. Ну, це якийсь якісний розйомчичок. Термодатчика ми не під'єднували, тому що в нас він дуже далеко. Ну, у нас не достане провід. У нас взагалі це на вулиці, а там у будинку і в другому будинку наші нагрівальні прилади. В нашому випадку ми термодатчик не використовуємо, але я вважаю, що ці прилади для нагріву води обов'язково мають комплектуватися термодатчиками.
І термодатчик тут мені зробив зауваження, це не терморезистор, а DS18, тобто цифровий термодатчик. Далі, що ми можемо розказати? Є жидкокристалічний дисплейчик. Жидкокристалічний дисплейчик. На жаль, сьогодні цілий день був дощ і бачимо покази. Що він показує? Перше, потужність в даний час, яка генерується, це вже вечір і дощ на вулиці. Ну, дощ перестав, не капає, але хмари <laughs> від того не поменшали. Вже вечір і йде дощ. 100 Вт, 0,1 кВт потужність, яка зараз генерується від наших панелей. А ну, дай мені чим показувати. Принесе мені дещо чим показувати. Зараз мені принесу чим показувати. Далі В. Це скільки енергії ми сьогодні взяли за день. За день ми сьогодні взяли всього-навсього 5 кВт. Це дуже-дуже мало. Ну, за рахунок того, що дощ іде. Далі напруга, яка є фактично, яку він зараз тримає. Ще нижче дивимося, друга стрічечка. Друга стрічечка відсотки. Відсоточок це наскільки відкрита наша шимка. Зараз, зараз. О, бачите тут. Оце, бачимо відсоточки. Наскільки відкрита наша шимочка. Бачите, я буду показувати такою рукою. Далі І. І це ми розуміємо, що це струм 0,5 ампера в даний час. І температура, яка бачить наш термодатчик. Він показує нулі, тому що термодатчик ми не під'єднали. Все. Уявляєте, це дуже-дуже просто, дуже класно. Дуже класно, що ще хочу сказати, що мені сподобається. Металевий корпус. Металевий корпус, раптом щось у вас піде, якась нештатна ситуація. Там може диміти, горіти всередині, ви нічого не спалите. Я так думаю. Ну, у нас там, якщо подивитися, по правді, стоїть нержавіюча пластина. Коли ми ставили контролер у пластиковому корпусі, то там ми все одно така пластина з нержавіючки. Єдине, що верх у нас не закритий. Тут вагоночка, мабуть, треба буде сюди теж металом зверху зробити, раптом щось, все може бути. Хто б не писав, яка там пластмаса не була термостійка, все одно вона попливе при високій температурі. Все, під'єднали, включили і налаштування. Вже тут немає, ну, мені особисто Bluetooth катастрофічно не вистачає. Катастрофічно не вистачає Bluetooth, тому що мене, по-перше, воно високо. О, і по-друге, я вже звик до Bluetooth. Хто попробував із телефону, а краще, мабуть, якби був Wi-Fi, це взагалі було б не видумати, якби ми бачили це з телефона. Хоча це для простих таких сільських людей, як я, це було б дуже просто, не треба якогось навчання. Меню, дивіться, заходимо дуже просто, натискаємо цю кнопочку і ми йдемо по пунктах меню. А пункти меню дуже прості. Перший пункт вхідна напруга, те, що ми дивилися, і налаштовуємо, яку ми бажаємо. Щоб знати цю напругу, ми дивимося від панелей, які наші показують панелі. І що ще тут подобається, що поріг нижньої напруги не так, як в тому, що в мене був контролер там від 150 вольт, а тут можна, дивіться, бачите скільки?
Від 10 вольт ми можемо його використовувати від акумулятора, брати там злив, там 48 вольт там, чи 52 вольт вам треба. Можемо менше поле, там на менше тен, який зробити більше поле. Яке вам подобається поле, ви підбираєте напругу від 10 вольт і бачите, скільки він може. Бачите, скільки він може. Ого. Ні, таке не можна йому. Тут нема обмеження по верхній напрузі. Бачите, що він може? <laughs> Ну, він просто не витримає 600 вольт. Насправді до 350 вольт ця модель, але їх є моделі, і можуть зробити під замовлення вам і на 400 вольт. Це куди можна підключити 400 вольт, ми розкажемо десь в наступних відео. І є моделі, можуть зробити на 800 вольт. Тобто, якщо у вас поле стрінг на 800 вольт, це прекрасненько. Мені це подобається. Мені це подобається. Давайте ми ставимо 210. Хай буде 209, сьогодні холодно, може 210. Далі натискаємо, переходимо в наступний пункт. Ток. Написали струм, треба написати було. Переправити на струм, ми не в Росії. І input виходу. Струм я поставив собі 27 ампер, бо в мене буває, коли такий турборежим, коли панельки схолонуть і різко виходить сонце, мені 25 ампер могло бути замало. Розумієте, ми можемо обмежити струм. Там, бачите, ампери, скільки хоч ми обмежимо 1 ампер, і там максимально не знаю, скільки він може. О. Ну, це, звичайно, він теж тако не витримає. Не витримає. До 100 ампер, звичайно, він не витримає, тому що він розрахований. Тут ми бачимо 5К, 5 кВт. Я собі ставлю струм завжди на, ну, можна на 25, ставлю на 27. Деколи бувають такі моменти, що хай буде 25, 26,5. Деколи моменти буває, що нам 25 замало. Хоча зазвичай там 23 ампери більше панельки, ну, не можуть видати. Баласт. Хтось каже, не подобається ця назва. Ну, не я придумав, це до розробника. Баласт, бачимо Б. Б, Б. Оці два проводи йде, ще раз покажу, оцих два йде від сонця, плюс-мінус, а це йде на наш баласт, на тен. Баласт правильніше, це коли вітрогенератор, і він просто тормозить. А це якби ми збираємо, не просто викидаємо в баласт енергію, а забираємо. Ставимо на максимум, тут можна регулювати відсотки, ставимо на максимум, тому що це у нас не вітрогенератор. Коли вітрогенератор, там вже будете регулювати, щоб у вас він не пішов в рознос, скільки вам треба. Це зрозуміло. І останній пункт – температура. Температуру ви задаєте, яку вам хочете. При тій температурі він перестане подавати напругу на ваші тени. На ваші тени. Що мені не вистачає? Ну, це якби по плюсах, все прекрасненько, по виконанні, по зовнішньому вигляду, він зрозуміє, це ж він же ж не перший рік робиться і перевірено, ну, виконання Бачите, ну що тут? Це просто ляля. По зовнішньому вигляду ляля. Не вистачає мені особисто, як я казав, трошки вище Bluetooth або Wi-Fi. Для мене особисто більше мене високо, треба всі лазити. Не вистачає. Далі мені особисто не подобається, що ці покази постійно скачуть, тому що так шимка працює, так воно має бути. Я консультувався із спеціалістом, він свою роботу виконує прекрасненько, але тут якби, ну, якесь робити, фільтрувати ці покази, було б приятніше дивитися для очей. Бачите, як воно там напруга туди-сюди. О, це мені не подобається, дивитися. Хоча воно те саме все працює. Ну, по енергії він працює аналогічно, як наш попередній. Тобто він нічого не може не більше, не краще, просто по виконанню. Запевняє, що там дуже якісні деталі, дуже, дуже дорогі якісь фірмові транзистори. Я цього перевірити не можу, навіть якщо я відкрию, то я в тому все одно не розуміюся. Так, зараз ми злазимо донизу. Тут ми розказали. Якщо ви хочете користуватися нагрівом від сонячних панелей, навіть якщо у вас є інвертор, якщо навіть є інвертор, зливати надлишки, ця річ просто незамінна. Тільки єдине, що у вас по напрузі треба підбирати вашого поля, ну там є нюанси, не завжди воно підходить. І ще ми хочемо зробити, тримай, хочемо зробити заміри, щоб потім у нас, коли ми замінимо контролера іншого, щоб ми побачили, як наші працюють заміри. Давайте перше поміряємо струм. Струм постійний. Переключили на постійний струм. А це наш вхід із сонячного поля. Бачимо, як ампери бігають трошки. Але не дуже. Ну, там показує пів ампера на цьому. В принципі, не дуже. І заміряємо напругу. І потім, коли у нас буде вже інший контролер, коли буде інший контролер, так напруга постійного струму на виході, ні, на вході в контролер. Вибачайте, на вході ми мірятимо. Оце вхід в наш контролер. Бачите, як воно бігає там небагато. Від 199, 198, так до 210. Отак воно працює. Ну, як на мене, туди конденсатор просто дуже бажано поставити. Я думаю, що воно щось стабілізувалося. Знову ж повторю, що я в цьому не розумію, не спеціаліст. І на закінчення відео скажу, що річ прекрасна. Буде у нас, приїде з прошивочки той контролер, що у нас був постійно штатно працював. Знову покажемо, яка прошивочка, яка програма, як воно працює. І ще той біленький контролер ми хочемо десь підключити. Просто ми не знаходимо часу, і той біленький не з тої сторони контакт нам не підходить. Цей сюди як вписався, дивіться, він там прекрасненько, все ідеальненько сюди підходить. Той біленький буде навпаки, насправді треба якось буде провода нарощувати, а не сильно є часу з тим возитися. І на закінчення ще раз повторю, що у вас на виході із цього контролера йде постійний струм. Будьте обережні з комутацією, з контактами.
Там мені писали, покажи розеточку, яку ти використовуєш на постійний струм, який стан. Люди добрі, якщо без навантаження розгріваєте або при малому навантаженні постійний струм, абсолютно нічого не стається. Ось дивіться, сонячна розеточка наша. Вона включена, бачите, це включена. Наша сонячна розеточка. Я можу хоча б 10 разів, хоча б 100 разів. І заземлення, дивіться, немає. Немає заземлення. Ай-яй-яй-яй-яй. Дивіться, я можу включати, виключати, ніякі іскри тут не скаче нічого. Іскра, дуга тягнеться, коли у вас є навантаження велике. Тобто, якщо бачите, воно все працює прекрасненько. Ще раз повторю, тут всередині зразу він, якщо ви змінним струм користуєтеся, у вас всередині він зразу перетвориться на постійний, а так зразу напряму постійний. Повторювати цього не можна, бо у вас буде такий самий результат, як у нас. Ніхто вас не закликає це повторювати, і з постійним струмом ви все робите на свій страх і ризик. Вночі воно не працює, у вас вночі нічого не загориться, вдень, якщо ви залишаєтесь без нагляду, щось таке, треба, щоб у вас було надійно зроблені всі контакти, ізоляція. Розумієте, тут воно все позатиснуте, дуже добре позатягнуте. Провода ці, ну, без обжимок, треба буде обжимки, бо вже ми купили обжимки, будемо обжимки ставити. Воно пролужені, позатиснуті, ці одножильні провода, вони не можуть там просісти. Якщо багатожильний провід, треба теж дуже бути обережним, великі струми. Постійний струм, він трошки так, ну, в принципі, будь-який струм треба зім обережно. Ну, що підсумочок зробимо в кінці відео. Прилад гарний, прилад такий презентабельного вигляду, в металевому корпусі, при нагріванні спрацьовує вентилятор, є захист по температурі, захист по струмові, немає захисту по короткому замиканню. Немає. Не пишуть на сайті, я не знаю, чому не пишуть повної інформації. І ще мені не подобається, що їх на сайті треба всю інформацію випитувати. Люди кажуть, а ти зателефонуй, то не є проблема. Так, пан Костянтин йде на контакт, нічого не, як то кажуть, не хамить, не грубить, дає відповіді мені на всі запитання, на такі, можливо, наївні деколи. Але ж мене такий стиль життя, що я такі речі, щось інформацію завжди шукаю вночі. Я вдень працюю, вночі, коли люди сплять, мені телефонувати незручно. Я зайшов вночі, інформацію яку десь пошукав. Ну, так склалося в житті, що майже всю інформацію, яку мені потрібно, доводиться шукати вночі. Ну і оце, що відкрити, я вважаю, що неправильно. Треба, щоб якийсь був якийсь захист. Терморегулятор я підключати сьогодні не можу, бо мене немає, воно не дотягне далеко, дуже далеко наш нагрівальний прилади. І більше того, у нас прилади таких об'ємів, що його перегріти ми не можемо. Тобто у нас там 1300 в одному будинкові, в другому будинкові 500 літрів, 1800 літрів за день 6 кВт поле не може перегріти. Якось так пишемо, коментуємо і всім до побачення.